Війна в Афганістані, що тривала з 1979 року по 1989, забрала життя біля 15 тисяч радянських солдат, серед яких майже 3 тисячі з України. В усіх куточках нашої країни сьогодні зводяться храми в пам'ять загиблих у тій війні. Зводиться такий і в Кривому Розі. Днями при Криворізькій парафії афганців було урочисто відкрито духовно-патріотичний центр.
23 жовтня при храмі на честь ікони Богоматері Взискання загиблих, що будується на вшанування воїнів-інтернаціоналістів у парку Ювілейному, урочисто відкрили духовно-патріотичний центр. Ця неординарна подія об'єднала криворізьке духовенство, учасників бойових дій в Афганістані та в інших локальних конфліктах, матерів, які втратили на тих війнах синів, парафіян храму і почесних гостей. Насамперед, настоятель храму ієрей Анатолій Бондар провів для присутніх невеличку екскурсію по першій експозиції храмового музею. Вона присвячена прикордонникам від часу Іллі Муромця до сьогодення. Більша частина наступних експозицій оповідатиме саме про афганську війну. І воїни-інтернаціоналісти чимало трудяться для збереження пам'яті про неї.
Мы бросили клич среди ветеранов Афганистана. В настоящее время уже собрана определенная сумма, собраны для музея много реликвий, которые афганцы, которые в другие места, может быть, не отдавали бы, но в этот музей отдают все, что у них есть последнее. Потому что они знают, что этот музей будет вечным и будет вечная память о наших товарищах.
В цей же день при храмі було засновано і духовно-патріотичне православне братство. Архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем звершив чин посвячення в члени братства і за чином освячення бойового прапору освятив хоругву братства.
Я уверен, что криворожские дети, приходя сюда, будут постигать азы православия, и в то же время они найдут здесь для себя настоящие идеалы, которые помогут сформировать нам настоящего гражданина, гражданина своей страны. Очень важно, чтобы те знания, тот опыт, который есть у наших воинов, ветеранов, чтобы они передали его подрастающему поколению, потому что только так можно вырастить настоящих патриотов. А государство, которое помнит, чтит свои корни, помнит и чтит своих героев, сильное, могучее и непобедимое.
Духовно-патріотичне братство назвали на честь героя останнього близького до нас в часі локального конфлікту Чеченської війни Євгена Родіонова.
Открывая этот центр, мы обращаем свои духовные взоры сегодня к небу, чтобы эти святые, мученик Евгений Родионов, помог в воспитании нашей молодежи, на которую так же, как и в те времена, так много будет возложено. Это и защита нашего Отечества, это защита тех мирных наследий, которые мы сегодня имеем. Конечно же, это защита самого дорогого, драгоценного нашей святой веры, в которой мы научены и воспитаны.
Найзворушливішим акордом свята стало вшанування 53 загиблих в Афганістані криворіжців. Їхні імена написали на цеглинах, з яких вимурують жертовник у святая святих храму, у вівтарі. Тож, за словами Писання, навіть якщо люди забудуть героїв, самі камені говоритимуть, віддаючи вічною пам'ять тим, хто був спроможний на найбільшу любов – віддати своє життя за друзів своїх.